Ну,
Добрий ранок, ранок сніданок продовжується. Вітя просто постійно починає говорити про гостя, а сьогодні я, от так от.
давай я. Слухай, давай.
<laughs>
Давай, давай, добре, на мене камеру не веду, давай я рота відкриваю, а ти говориш мені.
Давай. Доброго раночку, ранок сніданок вітаю вас. Яна Черпицька дуже класна. <laughs>
Так, у нас Теска в ефірі, знову Теска. Приємно, що люди з ім'ям Віктор роблять смачні страви. Це Віктор Бєляк.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Давайте так.
Значить, ви шеф, кухар барбекю пабу Pleasantville.
Барбекю паба.
Так, змінили трохи назву, але не змінили локацію і не змінили, я сподіваюся, фірмових рецептів.
Ні, нічого не змінювали, все залишилося як звичайно. Сьогодні я прийшов до вас не з пустими руками, приніс наші фірмові гамбургери.
Ми вже тут, я ж кажу, ми вже тут сидимо.
Ми за них будемо сьогодні балакати.
Таку слюню вже. <laughs> Це дуже смачно. Якщо ви цього не куштували, ідіть в Плезентвіль і спробуйте.
Просто зараз все, вимикаємо телеки і йдемо.
І починаємо їсти.
Да.
<laughs>
Так, це Теді, якщо я не помиляюсь? Чи.
Так, да. Ну, ми трішки хочемо, да, хотіли відійти спочатку від всіх цих назв, там чізбургери, гамбургери, дабли, да. І видумали таку свою основну таку назву. У нас є грізлі, це великий, якби, да, там основний такий бургер. І тедік, ну це малесенький. Ось.
Оце
Це
Це малесенький, це
малесеньке, малесеньке.
малесенький, 200-грамовий тедік.
Це нічого. Ну, погодьтеся, це.
<laughs> Ні.
Ні.
Він такий на один зуб.
Да. Тут у нас в даному випадку курятина, свинина і говядина.
Прикольно. Це три основні. А, більше ж м'яса не буває, да, в природі.
Так. Буває індичка, конечно.
Ще. Серйозно? І
Вітя просто не бачить, коли м'ясо, він не знає, яке воно буває.
<laughs> які найпопулярніші?
Найпопулярніше це свинина з сиром дорблю.
Угу.
Це я його постійно їм.
Чомусь так от вирішили таке поєднання з сиром і продаються, ну, там, 1000 штук в місяць, мабуть.
1000 штук в місяць?
200 з них я з'їдаю.
<laughs> Ну, це не основні наші страви, звичайно. Ми також готуємо безліч страв на грилі, фірмові преміум стейки у нас є, ковбаски, це наша, якби, основна така була позиція до появи бургерів. Зараз вони конкурують так між собою трішечки. Ось, і все, що ми робимо, ми робимо самі, там ті самі ковбаски, да, котлети так само на бургери наші. От. Так що,
Ну, дивіться,
Прикольно.
я думаю, хто куштував,
Віктор, це знає, як це смачно.
<laughs> Скажіть, будь ласка,
я ігнорую. Да?
колись в назві фігурувало слово атомний, атомний гриль. Це правда, що ви в барбекюшницю стронцій підкладали? <laughs>
Для особливих гостей, <laughs> мабуть.
Так.
Віктор, розкажіть, будь ласка, скільки років вже займаєтесь, шеф-кухар величезного ресторану? Це ж там купа роботи.
Ні, ну, купа роботи взагалі, ну, працюємо майже 3 роки, да, в самому Плезентвілі. От. До цього, звичайно, працював також шеф-кухарем, не будемо там історію, да, чіпати. Купа роботи, але у нас професійна команда, особисто у мене кухарів, да, які виконують свою роботу сумлінно. Ось, розуміють, що я від них хочу, і проблем майже у нас не існує в цьому плані.
От дивіться, ще таке питання. У нас сьогодні американська кухня взагалі. І Вітя розпочав наш ефір з того, що гамбургери – це ожиріння, вони жердяють, ці американці. Я повторюю знов, щоб йому було стидно, стидоба, Вітя. <laughs> Чи це насправді так?
Ну, дивіться,
Чи це не корисно? Чи якщо ми з'їдаємо цей бургер і отако ростемо?
якщо будемо говорити про наші гамбургери, так, то тут я би сказав, що вони не такі шкідливі, можливо, да, як ті гамбургери, які там продають в Штатах, наприклад, да, тому що в гамбургері, який продається там в Макдаках і в інших там закладах, ну, може, ви не знаєте, там 70-80% м'яса. О. Все інше – це жири і спеції. В даному випадку саме жири і спеції у нас якби викладають там якісь ожиріння і все інше. Та сама булочка, да? Якщо булочку мені печуть спеціально для нас, то есть тут крім там борошна, води, дріжджів, мабуть, сілі, цукру, більш нічого немає, да? То в тих булочках, скоріш всього, щось є, тому що вони 2 неділі лежать, і 2 неділі вони такі пухкенькі, м'якенькі.
Мгм.
Ну, ось. В даному випадку наша свинина, там, курятина і говядина, тут сіль, перець, більш нічого. Тобто навіть сала немає.
Я вже уявляю, як для Плезентвіля печуть булочки. Значить, масове виробництво булочок для різних ресторанів.
Не встигають, не встигають пекти.
Ні, і отак от, іде конвейер, і вони. Це для Плезентвіля.
Ні, там стоїть бабця така і там чеклує над ними, напевно.
До речі, вчора у нас була тема піци, і нам говорили, що в італійських ресторанах тісто саме для піци вимішують подекуди по 12, а то й більше годин. Тобто воно там настоїться.
Так?
Чи тут так само?
Ні.
Все просто?
Технологія дуже проста, скажімо так, наші булочки лежать, ну, якщо вспіють долежати до вечора, то добре. А так вони продаються і кожен день під нас випікають свіжу булочку. Ось, і стараємося її продавати. Ну, стараємося, ми її продаємо. <laughs> О, так що скуштуєте, пересвідчитеся, що дуже смачні бургери. Ось. Навіть, чесно скажу, з того тіста, яке роблять піцу, вчора навіть пробували готувати бургери. Тобто взяли за основу ліпьошку з піци, от, випекли на грилі таку
І як воно? Це у вас забагато вільного часу вчора було.
Ні, це в нас забагато вільного часу, це ми щось експериментуємо, хочемо вводити якісь сніданки смачні. Ну, можливо, слідуючого разу я прийду з чимось новеньким.
Угу.
<laughs> Ось. І такий, скажімо, в прісному такому тісті, от саме наша там котлетка з м'яса, да, і все інше. Тобто такий бургер на сніданок, скажімо так.
Прикольно.
Угу.
Скажіть, до того, як відкривати такий заклад, Маркетологи досліджували Житомирську область, що у нас не вистачало такого саме ресторану.
Звичайно, звичайно. У нас компанія, там цілий склад, відділ маркетингу, відділ логістики, відділ по персоналу. Тобто, якби серйозно до цього підходять, і перед тим, як щось новеньке вводити, ми проводимо цілу таку, скажімо, моніторингову, да, компанію, як там правильно назвати це все. Тобто вивчаємо попит споживачів наших, вводимо якісь спешали, да, щоб вивчити, чого наші гості хочуть, чого вони, мабуть, не хочуть. У нас там в прошлому році ми вводили, в минулому, мексиканську кухню. У нас були такоси, енчилади, щось гостреньке, да, багато гострого.
Так. Це ж багато гострого, да?
У нас були закуски до пива, так як у нас паб. Ми брали такий чилі перчик, загортали туди сир, і це все так на грилі жарили з беконом. Тобто справжній чилі перець, гострий, такий от до пива. І людям подобається. Насправді, ну, мексиканська, американська кухня, вона адаптована під наш місцевий такий от ринок споживачів. І взагалі, американська кухня, як вона формувалася, да? Це всі люди, там, які мігрували там в 19-му, да, там, столітті, мабуть, ще там, в 20-му в Америку, там італійці, німці, вони сформували саме цю кухню американську таку, як вона є. От насправді, тому що той самий гамбургер, якщо там взяти по історії, то кажуть, що там німецький один чоловік, який виїхав просто на ПМЖ до США, от, він привіз оцей от іменно гамбурзький шніцель. Це звичайне рублене м'ясо, гамбурзький шніцель, після чого один американський креативний шеф-кухар взяв і поклав його просто в круглу булочку для того, щоб його було зручно їсти, от, йдучи на роботу там, чи йдучи з роботи, як вулична їжа.
Ну, от скажіть, а да, не можна було, вони навіть бутерброди роблять, ну, сендвічі, дві скибини хлібу, да? Чого не можна було просто м'ясце? Хто це придумав?
Ні, ну дивіться, скажімо так, дві скибини хліба, це, наскільки не помиляюся, був англійський якийсь там лорд, да, який придумав от іменно саме сендвіч сам по собі.
Угу.
А тут, ну, вирішили якось, я не знаю, я знаю, що якби колись цікавився історією саме, да, і там, помиляюся, в 900 році один, я ж кажу, креативний американський кухар винайшов саме, він вирішив цю гамбурзьку котлету покласти в круглу булочку, додавши туди там помідор, лист салата, ну, те, звичайно, що ми туди додаємо. От. І так от виник саме гамбургер перший, там 115 років тому назад. От. Після чого в 30-х роках в Америці, ну, мабуть, всі бачили там старий американський фільм, да, там про Білий замок. От, це була найбільша така сітка бургерів.
Да. А, до речі, Білий замок — це ж взагалі перший фастфуд ресторан, так, в Америці?
Перший фастфуд ресторан в Америці. Да, він в 30-х роках в Америці якби виник, і до появи там Макдака, да, скажімо так, там в якомусь 50-му році, вони були якби такими монополістами на ринку саме фастфуду. Бо до цього американці їли хот-доги, піцу і все інше, що було завезено там, да, з Італії, там, з Німеччини. Ну, саме так.
Так, і скажіть, будь ласка, зараз задаси своє запитання, жінко.
Я вже слухаю. <laughs>
Картопля фрі, гамбургер, скільки максимум може отак просто пролежати до того, як він має бути з'їдений? Реальні строки нам, будь ласка, скажіть.
Ну, ми вже їх просрочили, напевно. 15 хвилин.
15 хвилин.
15 хвилин — це максимум, напевно.
Все, до побачення, ми раді вас були бачити.
<laughs>
Таке питання ще до вас, Вікторе. У мене така місія, оскільки у нас тиждень кухонь, я випитую якісь от маленький, хай це не буде весь рецепт, але маленький секрет.
Секрет.
Якщо додати ось це от в цю страву, то вийде просто щось таке смакота якась. Що це і куди саме додати?
Що це куди саме додати? <laughs> Давайте скажемо так,
Приходиш в Плезентвіль, береш їжу додому і нічого не чіпаєш.
Ні.
насправді все просто. Да? Сам, скажімо так, ефект виникає тоді, коли людина приходить в заклад, ну, візьмемо наш, наприклад, заклад, да? Сама атмосфера даного закладу і спілкування з тими, скажімо так, людьми, які до нас приходять. А насправді в м'ясо нічого такого не додаємо, в м'ясо там або в щось інше, да, щоб не псувати. Ми до чого зараз йдемо? Хочемо виховати культуру, скажімо так, самої, як сказав, смаку у наших гостей. Не псуємо смак м'яса спеціями і всім іншим. Сіль, перець. Як от, сіль, перець по смаку.
Угу.
Все, що додаємо. Ось. І виходить чудово, я думаю. <laughs>
Добре, тоді знаєте, що ще спитаю? Ну, вибачте, будь ласка, ну, але я думаю, то до ті, хто зараз вдома нас дивиться, беруть листочок, ручку і записують.
Питайте, питайте. А вони все знають.
Як от зробити таку смачну котлету? Скажіть мені, бо в мене не виходить.
Таку смачну котлету. З чого? Яловичина, курятина.
Давайте з яловичини.
З яловичини, так. Дивіться, нам привозять шматки яловичини.
Угу.
От, є такий у нас секретний поставщик. <laughs> Привозять нам шматки яловичини, після чого ця яловичина перекручується через м'ясорубку.
Угу. Це якась бабця Галя привозить з села.
А бабця Галя зараз буде на правах реклами, метро, все інше. Ось. Привозять шматки яловичини, після чого вони перекручуються, додається сіль, перець, і м'ясо має полежати, ну, години дві.
Тобто, як фарш. Угу.
Як мене кажуть мої кухарі, вони мають там поженитися так, <laughs> якби між собою всі ці речі.
Угу. Угу.
Ось. І після цього цей даний фарш, він формирується вже по 100 грам кульки. І у нас такі спеціальні кільця є для того, щоб формувати котлетку. І формуються котлетки. Все.
Все так просто, я думала, там якийсь супер рецепт.
Да, все просто, нічого більше не додаємо, ніяких там.
Слухайте, а ви як там одружуються, ви їм Мендельсона включаєте Мендельсона?
Звичайно, все, там ціла церемонія, все там.
<laughs> Під сілі перець.
Да, стоїть зі зборником рецептур кухар, читає рецептуру, інший замішує фарш. Все як має бути.
От чому так смачно, бо сіль перець жениться там в м'ясі.
<laughs> Ні, все потрібно робити з любов'ю. Якщо кухар без настрою, насправді навіть і страва не завжди може бути, ну, якби на виході може бути смачною. Скажімо так.
Замовив бургер, а
Все має бути. Замов бургер, получив сендвіч. <laughs>
да, або ще гірше, просто голубець, знаєш, тобі кину.
Ні, ну прийшли в барбекю паб, вам винесли голубець.
І просто дивишся в очі кухарю, а він: ну, окей, окей, голубець,
Злий.
Ну, та всяке буває насправді.
голубець.
Ну, якби з кухні це таке маленьке життя, в якому виникають різні такі смуги білі, смуги чорні. Ось. Але насправді Всі мої кухарі з настроєм приходять на роботу, у них дуже гарний шеф-кухар. Це себе похвалив вже, да? <laughs> Ось. Насправді, трішечки любові. Оце буде секретний інгредієнт, напевно, в кожну страву, і все буде чудово.
Знаєте, що ще? Давайте 3 або 5 таких тез, чому до вас мають прийти і що скуштувати найперше? Бургер і що ще?
Давайте так, що скуштувати на перше?
Да. І чому до вас мають прийти?
Скажімо так, дивіться, у нас є три, скажімо так, ну, візьмемо бургер, окей, там.
Чому у вас...
Це смачний бургер, смачне пиво і, скажімо так, привітливий персонал. Це три основних, якби, скажімо так, ну, майже три основних речі, чому до нас мають приходити люди. Тому що кожна людина для нас, як ми кажемо, ми не кажемо клієнт, да, тобто таке клієнт там. Для нас це гості. Гості, які приходять як до нас додому. І ми маємо зробити все для того, щоб їм сподобалося. Ось. Якщо їм сподобається, вони прийдуть ще раз. Ну, я думаю, так. Якщо вам десь в якомусь місці не сподобалося, ви ж не хочете туди більш приходити.
Угу.
Це була рубрика "Логічний Віктор".
О-о-о! <laughs>
Віктор, ви до нас в гості прийшли, надію, що вам сподобалось у нас, і ви прийдете до нас ще.
Ну, будете запрошувати, я вже казав, якщо буде вечеря з СК1, я прийду зі стейками.
Да. Тим паче, що з кожним приходом Віктора бургери будуть рости і рости і рости на цьому столі.
<laughs> Я буду... І рости, і рости, да.
Да.
І змінювати колір, я надіюсь. Ну, у нас є бургери з чорного хліба.
Серйозно?
Да.
Так, я ніколи не бачила.
Ми їх називаємо барібалами. Кажуть, що в переводі там чорний ведмідь. А ми їх робимо вегетаріанські, зі скумбрією і зі свининою, медово-гірчичним соусом.
А булочка що? Вегетаріанський зі свининою?
Ні, вегетаріанські і зі
Ого.
А.
свининою з медово-гірчичним соусом.
<laughs> Ясно. Супер, я не знала.
Звичайна така чорненька булочка, така ржана. Ось.
Це просто така сама, тільки з...
Її роблять інші люди для нас роблять, і вона така ось м'якенька, така чорненька булочка. Ну, скажімо так, сіро борошна такого.
Супер. Я ще не куштувала таке.
Дуже смачно, приходьте.
Обов'язково.
Окей, друзі, приходьте в Плезентвіль і їжте. В мене все, дякую.
У нас
<laughs> Процвітання вам і грошей.
Дякую.
Давайте американська тема.
Да, там.
По америкосівській.
<laughs>